Крипто-шахрайство, блиск обіцянок та гіркота втрат. У сучасному світі криптовалюти стали символом інновацій та швидкого збагачення. Ця привабливість, на жаль, активно використовується шахраями, які створюють химерні схеми для виманювання коштів у довірливих інвесторів. Особливо часто на гачок потрапляють люди, які не мають достатніх знань про фінансові ринки та технології блокчейну. Типовий сценарій – блискуча обгортка та порожня сутність. Часто за такими пропозиціями стоять молоді люди віком 20-30 років, які позиціонують себе як успішні криптоінвестори. Вони активно демонструють розкішний спосіб життя, дорогі автомобілі, елітна нерухомість, екзотичні подорожі. Ці атрибути багатства створюють ілюзію успіху та надійності, що є ключовим елементом маніпуляції. Шахраї обіцяють швидке та легке примноження капіталу, використовуючи складні терміни та переконливі графіки, які, насправді, не мають нічого спільного з реальністю. Схеми обману від пірамід до фішингу. Існує безліч різновидів криптошахрайства, але найпоширеніші з них включають схеми Понці, фінансові піраміди. Інвесторам обіцяють високі прибутки за рахунок коштів нових вкладників. Коли притік нових грошей припиняється, схема руйнується, а більшість інвесторів втрачають свої гроші. Фішингові сайти та додатки. Шахраї створюють підроблені сайти, що імітують відомі криптобіржі або гаманці, щоб викрасти облікові дані користувачів та їхні кошти. Підроблені ICO. Шахраї створюють неіснуючі криптовалюти та токени, збираючи кошти під обіцянки майбутніх прибутків, які ніколи не реалізуються. Накачування та скидання, pump and dump. Шахраї штучно роздувають ціну маловідомої криптовалюти через агресивний маркетинг, а потім різко продають свої активи, обвалюючи ринок і залишаючи інших інвесторів із знеціненими активами. Реальні приклади та їх наслідки. OneCoin 2014-2017 роки. Одна з найбільших фінансових пірамід у світі, що видавала себе за криптовалюту. Засновниця Ружа Ігнатова зникла, а інвестори втратили мільярди доларів. Цей випадок яскраво демонструє, як харизма лідера та агресивний маркетинг можуть залучити величезну кількість жертв. BitConnect 2016-2018 роки. Ще одна відома схема Понці, яка обіцяла неймовірно високі відсотки за вклади. Вона зруйнувалася, залишивши тисячі людей без своїх заощаджень. Керівники проекту були звинувачені у шахрайстві на мільйони доларів. Справа Азата Шарафутдінова, Росія. Молодий чоловік, який позиціонував себе як успішний криптоінвестор, обіцяв примножити капітал клієнтів у кілька разів.
Зібравши значну суму, він зник. Згодом його затримали, але багато хто з інвесторів так і не повернув своїх грошей. Небезпечні наслідки для жертв і для шахраїв. Для обманутих інвесторів наслідки жахливі. Це не лише фінансові втрати, а й психологічні травми, депресія, зруйновані сім'ї. Багато хто бере кредити, щоб інвестувати, і опиняється у борговій ямі. Не менш сумно закінчується і для шахраїв. Незважаючи на короткочасне, успішне життя, вони часто стають об'єктами помсти з боку обманутих людей. У кримінальних хроніках непоодинокі випадки, коли розлючені жертви вдаються до жорстоких дій, щоб повернути свої гроші або просто помститися. Окрім того, правоохоронні органи по всьому світу активізують боротьбу з криптошахрайством, і рано чи пізно більшість злочинців опиняються за ґратами. Як уникнути пастки? Будьте скептичними, якщо пропозиція здається занадто гарною, щоб бути правдою, то це, скоріше за все, неправда. Проводьте власне дослідження, не довіряйте сліпо чужим словам. Вивчайте проект, команду, технологію, читайте незалежні відгуки. Остерігайтеся неперевірених платформ, використовуйте тільки відомі та надійні криптобіржі та гаманці. Не розголошуйте особисту інформацію, ніколи не надавайте нікому свої приватні ключі, сід-фрази або паролі. Навчайтеся, здобувайте знання про криптовалюти та блокчейн, щоб розуміти ризики та можливості. Криптовалюти – це світ великих можливостей, але й великих ризиків. Обережність, освіченість та критичне мислення є найкращими інструментами для захисту від шахраїв. Ставте лайк і підписуйтесь. Ми – VOINY DOBRA.